Тринадцятирічна Святослава вперше долучилася до весняного прибирання. Разом з мамою вирішила прибрати Київську набережну біля п'ятої школи, в якій навчається.
Я відвідала перші уроки, а тепер з кількох я не пішла на кілька уроків. Ну, я вирішила краще прибрати Ужгород, ніж піти, до прикладу, на фізкультуру. Також деякі вчителі з уроків, які в мене мали бути, також тут прибирають.
Сквер Альпінарій на площі Жупанатській в Ужгороді. Тут прибирають освітяни. Марія Семкович до толоки долучається восьмий рік поспіль.
Взагалі ми полюбляємо тут, якщо обідня перерва, дихати свіжим повітрям, тому я так кажу своїм колегам, що це так, як вдома ми прибираємо, як свій рідний дім. Що знаходимо цікавого? <laughs> Дуже багато битого скла є. І дуже багато недопалків, багато, ну, так, такого паперу з різних стіків.
Ну, на жаль, нема у нас ще тої культури не викидати прямо де ти стоїш і що завгодно, куди завгодно. Ну, треба трошки більше уваги приділяти навколишньому середовищу.
Крім освітян, до весняного прибирання долучилися працівники міськради.
З першого квітня по тридцяте квітня розпочався місячник благоустрою, тому всі працівники наших освітніх закладів прибирають прилеглу територію, приводять до ладу і приміщення, і територію взагалі своїх закладів.
Починаємо прибирати, починаючи з Київської набережної, переходимо до Слов'янської набережної. Більшість нашого колективу, тобто десь буде більше десь сто-сто двадцять людей.
За словами секретаря міськради Арсена Мелкумяна, зібране сміття вивозять працівники комунального підприємства «КШЕП», АВЕ та водоканалу. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.